Що зараз відбувається на Сумщині, будемо розпитувати Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України.
Обстріли території Сумської області, вони не припиняються, і найбільше, якщо порівнювати Харківщину, Сумщину і Чернігівщину, власне, ворог б'є саме по території Сумської області. І, власне, це вся протяжність. І треба розуміти, що ворог використовує різноманітне озброєння від танків до мінометів, артилерії. І також досить активно ворог застосовує як дрони для того, щоб бити по прикордонню Сумської області, це і скиди, і FPV-дрони, дрони на оптиковолокні. Ну і, власне, це також активне застосування авіації. Скидаються керовані авіаційні бомби, наносяться удари некерованими авіаційними ракетами. І, звісно, що ворог цілить як по позиціям українських воїнів, які тримають оборону на цьому напрямку, але обстріли також припадають і по населеним пунктам. Фактично, Росія так терористично наносить удари по населеним пунктам, знищуючи будинки мирних людей, знищуючи інфраструктуру, і зменшення кількості обстрілів за останній час не фіксується. Фактично вони на досить високому рівні і залишаються. Окремо це диверсійна діяльність противника, яка найбільше проявляється на півночі Сумщини, це ближче до Чернігівської області, або ж південніше, ближче до Харківщини.
Угу.
І в той же час залишається тактика дій ворога в такій операційній зоні. Це напрямок особливо населених пунктів Басівка, Журавка, Веселівка, Володимирівка, де ворог застосовує тактику малих штурмових груп, які продовжують заходити на нашу територію для того, щоб накопичитись і вже більшими силами атакувати позиції українських захисників. Ну, до того, як відбуваються такі дії саме малих штурмових груп, знову ж таки обстріли позицій українських воїнів для того, щоб максимально нанести ураження і знищити позиції наших воїнів, для того, щоб в подальшому діяли вже піхотні групи, і таку тактику ворог вже застосовує певний час. Власне, не бачимо зменшення активності. Навпаки, якщо раніше було тільки два напрямки, це напрямок населених пунктів Басівка та Журавка, то зараз, власне, ворог розширює таку тактику і лівіше від Журавки, Веселівка та Володимирівка. І варто розуміти, що, скоріш за все, ворог може і далі розширювати зону застосування таких малих штурмових груп для того, щоб перенести бої вже на територію України. Навіть попри те, що ворог несе колосальні втрати, бо українські воїни, звісно, не сидять, склавши руки, а наносять ураження і знищують ці піхотні групи, які періодично намагаються навіть залетіти, прорватися якомога глибше територію України, використовуючи квадроцикли, мотоцикли.
Угу.
Однак, ще раз кажу, ворогу плювати на життя своїх військовослужбовців, вони, власне, ставлять перед ними ціль розширити зону боїв по території нашої країни.
А які області під загрозою, от якщо от так брати ту інформацію, яку ви надаєте, ну, під загрозою, або куди, скажімо так, свій погляд і сили спрямовує ворог? Розуміємо ми це? Харківська область, Чернігівська, яка?
Ну, ні, зараз така тактика дій противника відмічається щодо малих штурмових груп.
Угу.
Це, власне, в межах Сумської області, це Юнаківська і Хотінська громади.
Ага.
На інших ділянках кордону в Сумській області ворог поки що такої активності не проявляє.
Угу.
Але треба розуміти, що, на жаль, напроти Сумщини, особливо в Курській області, ворог тримає достатньо великі свої сили і по особовому складу, і по техніці.
Так.
Ще свого часу він накопичувався для того, щоб вибивати сили оборони з Курщини, коли активно були такі активні дії, активна операція на території Курської області. І зараз з цих же сил та засобів він застосовує ці сили по напрямку нашого кордону. Ну, але знову ж таки, це невелика така операційна зона, якщо порівнювати всю протяжність кордону з Росією в межах Сумської області і техніку, власне, мова йде про броньовану техніку, зараз ворог не використовує. Можливо, або ж немає її в достатній кількості, або ж, можливо, вберігає для якихось подальших кроків.
Угу.
Якщо окремо говорити про Харківську область, то такі два найбільш активні напрямки, це як і раніше, де ворог почав свої наступальні дії ще в минулому році, це напрямок Вовчанська і напрямок населеного пункту Липці. І за останній час ворог також наростив свої дії для того, щоб атакувати позиції українських захисників. Ще один напрямок в межах Харківської області – це населений пункт Строївка. Фактично він так в такому трикутнику кордон, лінія фронту безпосередньо і територія України. І тут ворог, якщо раніше він все ж таки проявлявся більш активно саме з лінії фронту, то за останній невеличкий період йдуть атаки також із території Росії безпосередньо. Знову ж таки, досягти якоїсь Великої результативності ворог не може, бо як в Харківській області, так і в Сумській області тут проявляється героїзм та стійкість українських воїнів, навіть попри те, що ворог переважає силами, наші воїни максимально дають відпір противнику, знову ж таки застосовуючи і артилерію, застосовуючи і дрони, для того, щоб знищувати противника і не дати йому можливості розширити зону боїв в території нашої країни.
Пане Андрію, дякуємо вам за інформацію, за цю розмову для глядачів Суспільного. Спасибі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був гостем цієї години. Говорили про ситуацію на кордонах Сумщини і Харківщини.